Усім привіт! Ви на каналі Вірші Саші Духлій. Я написала новий вірш. Я б дуже хотіла ним з вами поділитися. Вірш називається «Сьогоднішнє минуле». Колись я мріяла потрапити в минуле, аби зробити те, що не змогла. Я мріяла побачити прабабусю, аби вона мене обійняла. Я б так хотіла сісти поряд з нею, поговорити, розпитати про усе. Я б застелила білу скатертину і вазу чорнобривців на столі. Ми б гомоніли з нею без зупину, згадали б ми минулі її літа, і промайнула б не одна година. Ми б коротали з нею вечора. Але вже нічого не змінити, минулого назад не повернуть. Потрібно цінувати своїх близьких, бо скоро всі вони від нас підуть. Якщо вам сподобався цей вірш, то, будь ласка, поставте лайки, підпишіться на мій канал Вірші Саші Духлій. Всім до побачення, до наступної всім зустрічі!